Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас такі совєтські роз'єми С Н П п'ятдесят вісім шістдесят чотири. Ось так вони виглядають. Роз'єми самі срібні в пластмасових корпусах. Є багато що попадають позолочені. Ціни на такі роз'єми на сьогоднішній день розпочинаються від п'яти доларів. В кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Цікавлять, зокрема, роз'єми на платах, якщо є у великих кількостях. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.